Ольга мешкає у селі Осламів, що у Віньковецькій громаді. Жінка займається бісероплетінням вже більше 6 років. Нині творча діяльність є основною справою всього її життя. Частину своїх виробів мисткиня подає на різні виставки, де неодноразово займає призові місця.
Даний гердан зайняв друге місце в Хмельницькому кращий твір року до 30-ї річниці незалежності України.
Днями, згідно указу гаранта нашої держави, майстрині призначили президентську стипендію. Розмір виплати дорівнює одному прожитковому мінімуму для працездатних осіб. Наразі він становить більше 2,5 тисяч гривень. Відповідний запит на отримання винагороди дівчина відправила близько року тому. І тільки зараз Ольга отримала результат.
При поданні заяви на стипендію президента України потрібно було подати свої дані та 10 кращих своїх робіт. А також потрібно було до кожної з цих робіт додати опис.
Розповідаючи про улюблене ремесло, майстриня зауважує, у цій справі слід бути досить терплячим та уважним, бо сам процес створення виробів із бісеру займає немало часу.
Залежить від самої роботи, обсягу роботи, орнамент залежить. Є такі роботи, які займають до 2 місяців, місяць роботи самої.
Жінка створює різні гердани, кульчики та брелоки. Серед головних місій майстрині своєю творчістю зберегти пам'ятки минулого. А із початком Великої війни Ольга почала виготовляти і патріотичні прикраси.